Захарія, розділ 12, Пророцтво Господнього Слова на Ізраїля говорить Господь, що небо напнув та землю заклав і вформував дух людині внутрі її. Ось я, Єрусалим, ученю за келіха оп'яніння всім народам навколо, і на юду також, коли буде в облозі на Єрусалим. І буде в той день, я зроблю Єрусалима за камінь тяжкий всім народам, усі, хто буде його порушати, будуть конче поранені, і зберуться на нього всі народи землі. Того дня промовляє Господь ударив всіх коней з полошенням і шаленством його верхівця, а над Юдиним домом відкрию я очі свої і всіх коней народів поб'ю сліпотою, і скажуть тоді князі Юдині в серці своєму. Моя потуга то мешканці Єрусалиму у Господі Саваоті, їхньому Бозі. Того дня я вчиню князів Юде, немов ту жаровню з огнем між дровами, і як палаючий смолоскип між снопами, і будуть вони пожирати праворуч і ліворуч всі довкільні народи, і знову осяде на місці своєму Єрусалим у Єрусалимі. І Господь допоможе найперше юдиним наметам, щоб не збільшилась слава Давидового дому та єрусалимського мешканця понад Юду. Того дня оборонить Господь єрусалимського мешканця, і буде того дня той, хто спотикається серед них, як Давид, а дім Давидів як Бог, як ангел Господній перед ними. І станеться в день той, і я буду шукати, щоб понищити всі ті народи, що приходять на Єрусалим. А на Давидів дім та на єрусалимського мешканця яви духа милости та молитви, і будуть дивитись на мене, кого прокололи, і будуть за ним голосити, як голоситься за одинцем, і гірко заплачуть за ним, як плачуть за первенцем. Того дня здійметься велике голосіння в Єрусалимі, як голосіння Гададрімона в Мегіддонській долині, і буде земля голосити кожен рід окремо. Окремо рід дому Давида і окремо жінки їх, окремо рід дому Натана, й окремо жінки їх, окремо рід дому Левія, і окремо жінки їх, окремо рід сім'ї і окремо жінки їх, усі роди, які позостали, кожен рід окремо і окремо жінки їх.